Картопляний король. Життя та спадщина Антуана-Огюстена Пармантьє. Уявіть Францію кінця XVIII століття. Країна, що стоїть на порозі величних змін, епохи просвітництва, де розум починає перемагати забобони. Але навіть у цю епоху мільйони людей стикаються з вічним ворогом – голодом. Існує рослина, здатна покласти цьому край, але її відкидають, її бояться, вважають їжею для свиней і джерелом хвороб. Хто змінить цю долю? Хто зможе переконати цілу націю полюбити скромну, але неймовірно поживну картоплю? Сьогодні ми поринемо у життя Антуана-Огюстена Пармантьє, людини, чиє ім'я, можливо, не так відоме, як імена королів чи полководців, але чий вплив на повсякденне життя мільйонів був не менш значним. Він був фармацевтом, агрономом, нутриціологом і, зрештою, справжнім картопляним королем, який не просто привіз картоплю до Франції, а змусив її полюбити. Це історія про наукову відданість, неймовірну винахідливість і боротьбу з упередженнями, яка змінила обличчя європейської кулінарії та врятувала незліченні життя. Наш герой народився 17 серпня 1737 року в Мондідьє, невеличкому містечку на півночі Франції, в родині скромного буржуа. Змалку він виявляв неабияку допитливість і схильність до природничих наук, але життя, як це часто буває, внесло свої корективи. У віці 20 років, у 1757 році, молодий Антуан Огюстен був мобілізований до армії під час Семирічної війни. Цей період став для нього не тільки випробуванням, але і унікальною школою життя. Він служив військовим фармацевтом, потрапляв у полон до прусів тричі. Саме в пруському полоні, де їжа була в дефіциті, Пармантьє вперше стикнувся з картоплею як основним продуктом харчування. Для прусів це було звичним ділом, але для полонених французів – шоком. Картопля була дешевою, доступною, і саме вона рятувала їх від голоду. Цей досвід став наріжним каменем його майбутньої місії. Він побачив потенціал там, де інші бачили лише презирство. Після війни, повернувшись до Парижа, Пармантьє поринув у вивчення хімії та фармації, продовжуючи свою освіту під керівництвом видатних вчених. Він став блискучим фармацевтом, отримавши ліцензію у 1772 році. Його цікавили не тільки ліки, але й загалом питання харчування, гігієни, збереження продуктів. Він проводив дослідження цукру, винограду, кукурудзи, але одна ідея не давала йому спокою – ідея про картоплю. У Франції картопля була відома з 16 століття, але її використання було вкрай обмеженим. Її вирощували як кормову культуру, зрідка для лікувальних цілей, а більшість населення вважала її шкідливою. Ходили чутки, що вона викликає проказу, лихоманку, що вона пошкоджує ґрунт.
Пармантьє знав, що це не так, і це знання стало його особистим викликом. У 1771 році Французька академія Безансону оголосила конкурс на найкращий спосіб використання картоплі в харчуванні. Це був ідеальний шанс для Пармантьє. Він представив свою працю, детально описуючи поживну цінність картоплі, способи її вирощування та приготування. Його дослідження було настільки ґрунтовним і переконливим, що він виграв конкурс. Але перемога в академічних колах – це одне, а переконати мільйони людей – зовсім інше. Пармантьє розумів, що для подолання вукорінених забобонів потрібні не лише наукові докази, але і практичні демонстрації, а іноді і хитрощі. У 1785 році король Людовік XVI виділив йому ділянку землі поблизу Парижа. 50 акрів незатребуваної землі, відомої як Саблон, де колись була військова тренувальна база. Завдання було чітке – виростити картоплю і показати її користь. І тут почалася знаменита маркетингова кампанія Пармантьє. Він посадив картоплю, а потім наказав охоронцям ретельно охороняти поля вдень, але знімати охорону вночі. Люди бачили, як королівська гвардія пильно стереже цю рослину, і, звичайно, їхня цікавість зростала. Що ж це за такий цінний урожай, який потребує такої охорони, думали селяни. Вночі, коли охорона зникала, люди прокрадалися на поля і крали картоплі, щоб спробувати її. Ця хитра стратегія спрацювала ідеально. Те, що було забороненим, стало бажаним.
Пармантьє не зупинявся на цьому. Він організовував бенкети для вищого світу, запрошуючи Бенджаміна Франкліна, Антуана Лавуазьє, а самого короля Людовика XVI та королеву Марію Антуанету. На цих обідах подавали вишукані страви, де картопля була головним інгредієнтом: картопляні супи, пюре, запіканки, навіть десерти. Королева, захоплена красою квітки картоплі, навіть носила її у своєму волоссі, а король у петлиці свого сюртука. Цей піар-хід мав величезне значення, змінюючи ставлення еліти до картоплі. Можна було б подумати, що після цього шлях картоплі був легким, але боротьба тривала. Він писав трактати, проводив публічні лекції, навчав людей, як правильно вирощувати і готувати картоплю, щоб розвіяти останні міфи про її токсичність, особливо зелених частин. Він навіть відкрив безкоштовні їдальні для бідних, де подавали картопляні страви, демонструючи їхню поживність і доступність. Діяльність Пармантьє не обмежилася лише картоплею.
Він був справжнім багатогранним вченим епохи просвітництва. Його цікавило все, що стосувалося здоров'я і харчування нації. Одним з його ключових внесків було дослідження хліба. У той час якість хліба у Франції була дуже низькою, особливо для бідних верств населення. Пармантьє вивчав різні сорти зерна, методи помелу, технології випікання, намагаючись покращити якість хліба і зробити його більш доступним. Він навіть розробив методи використання інших видів борошна, наприклад, каштанового чи рисового, у періоди дефіциту. Він був піонером у галузі дієтології та нутриціології. Пармантьє досліджував різні продукти харчування, їхню поживну цінність і вплив на організм. Він розумів важливість збалансованого харчування і виступав за різноманітність раціону. Його внесок до гігієни також був значним. Пармантьє працював над покращенням санітарних умов у лікарнях, в'язницях і армії. Він досліджував способи консервації їжі, важливість чистої води, вентиляції приміщень, що було новаторським для того часу. Він вивчав і розробляв методи збереження м'яса, що було критично важливо для постачання армії і боротьби з голодом у містах.
Під час Французької революції, незважаючи на зміну влади та бурхливі події, Пармантьє зумів зберегти свою репутацію і продовжити свою роботу. Його цінували за його наукові досягнення та користь, яку він приносив суспільству. Він очолював Паризьку школу фармації, був інспектором медичної служби, членом Академії наук, членом-засновником Національного інституту Франції. Наполеон Бонапарт, усвідомлюючи важливість його роботи, не тільки підтримував Пармантьє, а й призначив його генеральним інспектором служб охорони здоров'я. Саме завдяки Пармантьє і його невпинним зусиллям картопля увійшла до кулінарної культури Франції та багатьох інших країн. Сьогодні ми не можемо уявити французьку кухню без гратанц, помс дофіне, помс фріт та, звичайно, аші Пармантьє, картопляної запіканки з м'ясним фаршем, названої на його честь. Антуан-Огюстен Пармантьє помер 17 грудня 1813 року в Парижі у 76 років. Він залишив по собі величезну наукову спадщину, понад 140 наукових праць. Але його найважливішим внеском було не лише наукове відкриття, а й подолання людського невігластва та страху. Його історія – це історія про те, як одна людина, озброєна знаннями та непохитною вірою, може змінити світ. Пармантьє був не просто вченим, він був соціальним інноватором, який розумів, що наукові відкриття мають служити людям. Він бачив у картоплі не просто бульбу, а інструмент для боротьби з бідністю та голодом. Його методи популяризації були геніальними. Він поєднував наукові дослідження з публічними демонстраціями, використовував підтримку монархів та еліти, а також хитрі психологічні прийоми, щоб зацікавити простих людей.
Він розумів, що для зміни звичок і переконань потрібен час, терпіння і безперервні зусилля. Сьогодні, коли ми бездумно додаємо картоплю до нашого раціону, ми рідко замислюємося про те, який шлях вона пройшла і скільки зусиль було докладено, щоб вона опинилася на нашому столі. Ім'я Пармантьє – це нагадування про те, що навіть найскромніші речі можуть мати величезне значення, якщо знайти їхнє справжнє призначення і переконати в цьому інших. Його пам'ятають не лише за картоплю. У Парижі є вулиця Пармантьє, станція метро Пармантьє. Біля його могили на кладовищі Пер-Лашез досі ростуть кущі картоплі, посаджені в пам'ять про нього. Спадщина Пармантьє – це не лише картопля. Це приклад відданості науці на службі людству. Це історія про те, як боротьба з голодом може бути такою ж важливою, як і будь-яка інша битва за майбутнє. Він був людиною, яка годувала Францію і змінила обличчя європейської кулінарії, а йому за це довічна подяка. Отже, наступного разу, коли ви будете насолоджуватися картопляним пюре, запеченою картоплею або хрусткою картоплею фрі, згадайте Антуана Огюстена Пармантьє, скромного фармацевта, який зміг перетворити зневажену бульбу на один з найважливіших продуктів харчування у світі. Він показав нам, що справжні герої не завжди носять корони, але можуть змінити життя мільйонів, просто посадивши насіння і довевши його цінність.
Дякую вам за підтримку, дякую за лайки та дякую за те, що пишете коментарі. До зустрічі!